Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу.
З точки зору нумерології, астрології та кармічних циклів можна побачити цікаві закономірності, які і розкриває відомий астролог-нумеролог пан Дмитро. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський заявляв, що Верховна Рада ухвалить дату наступних виборів, щойно буде скасовано воєнний стан, адже проведення виборів під час воєнного часу забороняє закон. Тож яка ймовірність того, що в дві тисячі двадцять п'ятому році все ж буде скасовано воєнний стан? Виходячи з нумерологічного аналізу такої ймовірності, число воєнного стану, яке розраховується з дати двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, це число п'ять. Число ж цього року – дев'ятка. Число п'ять символізує постійні зміни, нестабільність та адаптацію, а дев'ять – трансформацію і завершення циклу. Це вказує на високу ймовірність того, що в цьому році все ж відбудеться перехід до нового етапу, що може включати скасування воєнного стану або його послаблення. Ключові астрологічні фактори, за словами астролога, також вказують на велику ймовірність скасування воєнного стану саме в цьому році. Так, Плутон у Водолії знаходиться з дві тисячі двадцять четвертого року, що свідчить про глобальні зміни політичних структур і трансформацію системи влади. А це може сприяти зміні статусу воєнного стану. Також Сатурн і Нептун у Рибах вказують на юридичні питання, пов'язані із завершенням великих процесів і на можливість завершення війни, але також і на бюрократичні затримки. А затемнення в Овні та Терезах, яке буде спостерігатись у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, свідчить про можливий переломний момент у війні та прийняття важливих державних рішень. За словами пана Дмитра, найбільша ймовірність змін прослідковується саме навесні цього року, березень-квітень, коли можуть відбутись події, які вплинуть на питання воєнного стану. Весна цього року дійсно стане важливою в контексті завершення військових дій або початку мирних перемовин. Підкріплюючи астрологічні висновки нумерологічними розрахунками, астролог просить звернути увагу і запам'ятати дві дати – одинадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року і четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, які зіграють, на його думку, ключову і вирішальну роль у закінченні війни в Україні.
Літо-осінь цього року – це буде час, коли Україна може офіційно вже готуватись до перехідного періоду. А ось на початку дві тисячі двадцять шостого року вже відбудеться фінальне закріплення змін у державному управлінні. Отже, астрологія та нумерологія показують високу ймовірність того, що в цьому році почнеться процес скасування воєнного стану. Цей процес буде поступовим, а остаточне його завершення можливо на межі дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Щодо ймовірності проведення виборів у дві тисячі двадцять п'ятому чи дві тисячі двадцять шостому році. Нумерологічно дві тисячі двадцять п'ятий рік більше схожий на рік завершення старої влади, а дві тисячі двадцять шостий на рік офіційного початку нової ери. Адже двадцять п'ятий рік – це число дев'ять, число завершення циклу, перехідного періоду і підготовки до нового етапу. У політиці дев'ятка часто вказує на кардинальні зміни, які можуть завершувати старі тенденції. Однак це не завжди означає новий початок, а скоріше процес підготовки. дві тисячі двадцять шостий рік – це число один, число нового старту і початку нового циклу. Це ідеальний рік для проведення виборів, оскільки одиниця символізує оновлення, нового лідера та новий напрямок. Астрологічно дві тисячі двадцять п'ятий рік виглядає як рік завершення влади Зеленського або його останнього періоду на посаді, але юридичні та політичні процеси можуть затягнути вибори. Про це свідчать такі аспекти, як затемнення в Овні та Терезах в квітні цього року, а це вісь влади та народу, тому можливий різкий політичний перелом, протести чи зміни в керівництві. Плутон у Водолії – це глобальні зміни в структурах влади, тобто можливі спроби реформувати державну систему. І Сатурн, і Нептун у Рибах – це перехідна фаза, яка може означати нестабільність та юридичні затримки. дві тисячі двадцять шостий рік, на думку астролога, виглядає більш ймовірним для виборів, адже символізує офіційний початок нового політичного циклу. Сатурн входить в Овен у лютому дві тисячі двадцять шостого, що говорить про новий політичний цикл, сильні лідерські рішення та старт нових програм. А Юпітер у Леві на початку дві тисячі двадцять шостого року і говорить про сильні політичні фігури і початок нового періоду влади.
Щодо ймовірності обрання Володимира Зеленського на другий термін. Нумерологія показує, що чинному президенту буде складно залишитись на посаді, оскільки нумерологічний код України у дві тисячі двадцять п'ятому році – це число дев'ять, а отже це рік завершення змін та трансформацій, який несе в собі енергію підготовки до нового циклу, що може символізувати зміну влади. Його єдиний шанс, на думку астролога, це виграти боротьбу і довести свою необхідність народу, що він сильний лідер. Але якщо з'явиться сильний конкурент із числом, яке краще резонує з дев'яткою, зміна влади стає дуже ймовірною. Загалом дві тисячі двадцять п'ятий рік обіцяє бути динамічним для України з акцентом на трансформацію, духовний розвиток та економічне зростання, що вплине на формування позитивних суспільних настроїв. Сатурн, планета структури та відповідальності, знаходиться у рибах, що символізують духовність та інтуїцію. Це положення може вказувати на період переосмислення цінностей, посилення духовних пошуків та прагнення до співчуття і єдності. Юпітер, планета розширення та зростання, перебуває у Тельці, знаку, пов'язаному з матеріальними ресурсами та стабільністю. Це, за словами астролога, може принести економічне зростання, підвищення добробуту та акцент на відновленні інфраструктури. Цікаво і те, що астрологічний аналіз на цей рік вказує на можливість загострення міжнародних відносин та потенційних конфліктів за участю Росії. Сатурн, планета обмежень і карми, в карті Р Ф знаходиться у рибах, що символізують ілюзії та приховані справи. А Марс, планета війни та агресії, перебуває у Леві, знаку, пов'язаному з владою та гордістю. Це може підсилити амбіції лідерів та призвести до демонстрації сили, що підвищує ризик військових зіткнень. З огляду на ці астрологічні впливи існує велика ймовірність, що Росія може ініціювати або бути втягнутою в нові військові конфлікти в цьому році. Особливо це стосується регіонів, де є напруженість у відносинах та суперечки щодо впливу. Варто уважно стежити за міжнародними подіями та бути готовими до можливих змін у геополітичній ситуації. Дипломатичні зусилля та прагнення до мирного вирішення конфліктів будуть особливо важливими у цей період.